Максимально надійний велосипедик бренд Giant, десятці кращий в світі, рама Емочка. Що ви розуміли, кому важко, ну, перекинути, бачите самі. Стоїть у нас тут, значить, планетарна втулка Nexus 7, максимально надійна, через те, що тут все захищено, туди не попадає ні пісок, ні пилюка. Має, значить, амортизаційну вилочку, має, дивіться, серворуль, ви собі в їзді регулюєте під себе, як вам просто зручно, на любі дороги. Має, значить, тут динамо втулку, яка дає сюди енергію на фару. Комфортне широке сідло. Тут є амортизація, теж алюмінієвий багажник. Значить, ролерні гальма стоять, бачите, тут таке охолоджування. Резина в нас, значить, стоїть. Резина Швальба Марафон Плюс антиприкольна, щоб могли їхати по колючках і не переживати, що ви його проб'єте. Велосипедик справді дуже гарний, рама М, в районі десь від метр 55 до метр 70 на ріст. Ціна 8 950 такого велосипеда даного. Комусь буде цікавий, то пишіть, дзвоніть, заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати на тест-драйв до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. В кого нема такої можливості, надіслимо вам новою поштою.